Ви мене часто питаєте, до чого ж докопуються ДБРівці, прокурори, за що суддя арештовує за одну хвилину локацію. От дивимося на локацію BikeBox. Вона зараз арештована, і всі, хто тут працюють, вони працюють в режимі арешту. Що ж таке злочинне зробили вони? Угощає
Да.
шурпою.
Будь ласочка, смачного.
Людочка, ну у тебе дуже класне кафе, зроблено з вкусом, з любов'ю. І ти організувала тут вже давно створення захисних сіток для наших захисників. Розкажи, будь ласка, а скільки вже років ви це робите?
Ну, років. Ми почали волон... Ми. <laughs> Я почала волонтерити з чотирнадцятого року, як почалася війна. Сітки десь з п'ятнадцятого року почали плести. Спочатку в мене в гаражі, а тоді, коли появилася така можливість і відкрилася кав'ярня, то я дівчаток перетягла сюди, тому що в гаражі там місця мало, а тут таке більш драйвове місце, всі можуть прийти попити каву, поїсти смачну шурпу і долучитися до плетіння сіток. Сіток сплели неймовірну вже кількість. От чесно, дуже жалкую про те, що я їх не рахувала. <laughs> Їх неймовірна кількість.
Ну, може бути, Деснянський район можна було б вже накрити цими сітками.
Е, думаю, що <laughs> да, сто відсотків. Якщо вони плетуться з п'ятнадцятого року десь, і, ну, десь на, за тиждень сітка точно спліталася, і вона...
І я бачу, ви вже стали професіоналами. Уже <clears throat> це зимова сітка біла-сіра, це була осіння сітка, да?
Це... Вони і літні є, вони чисто зелені є, вони є білі. Е, дійсно, трошки професіонали, як ви кажете. Ми стали плести із спанбонду. Такий спеціальний матеріал, який е, водонепроникний. Він, він дуже легкий, і якщо сітка важка, велика, дуже велика, вона дуже легенька стає.
А.
Її легко зняти, легко положити, тому що раніше було із старих простині, які фарбувалися, і ті простині мокрі, коли стають, вони стають дуже важкі, непідйомні, а якщо, не дай Боже, це мокра сітка замерзне, наприклад, там на машині, да? І відідрати її від машини, холоднючу, мокрючу, важку, дуже важко. То цей матеріал зараз наразі дуже спасає. Воно легеньке і водовідталкуюче.
От такі от невеликі бізнесмени, підприємці на своїх невеличких локаціях організували отаку от дуже корисну для Збройних сил річ, плетуть сітки.
Добрий день. І, е, а правоохоронці, ДБРівці, прокурори і всі їм заважають. Да?
Да, є таке.
<laughs> Оце.
<laughs> Ну, ми їх все рівно не боїмося. Ми будемо робити свою справу і допомагати нашим хлопцям.
От правильно. Цих ухилянтів під броною Д Б Р да прокуратур треба виганяти з цієї країни на фронт, щоб заміняли хлопців на ротацію. Ну що, дівчата плетуть маск-сітки. Якщо в ікспарку плетуть білі сітки, то значить точно буде сніг. Отак ось сотні держслужбовців з Д Б Р, прокуратур, поліції, судів, які живуть за податки отаких от підприємців, і замість того, щоб ловити зрадників та злодіїв та хабарників, атакують отакі от невеличкі кафе підприємства під час війни. Невеличка локація, в той час, як на війні руйнують цілі міста, Д Б Р в тилу не знаходить іншого заняття, як ходить і оце штормить оцих підприємців малих. Оці от контейнера, оці легкі збірні розбірні конструкції. Це організоване злочинне угрупування, яке створено в нашій державі владою, яке заважає перемогі, заважає допомогі підприємцям фронту. У дівчат традиція така,
У нас традиція, да.
щоб у вас сітка гарно маскувала, треба на неї полежати.
Обов'язково.
Прописати дівчачою любов'ю наших бійців, да?
Так, дякуємо хлопцям. Хай оберігає.
Отак от оберігають.
Хай оберігає. Фото обов'язково.
Все, до перемоги.